Я на своє
Свідок по справі Віктора Пилипишина, яка зараз відбувається?
Я не відповідаю на питання.
А чому?
Тому що не хочу.
Ну, журналісти, ну нам дуже цікаво.
Та мені не цікаво вам відповідати.
Ні, ну представтесь, ми ж все одно зараз будемо у нас після того, А чому?
Не хочу я відповідати. Тому що я дуже погано себе почуваю.
А ви сторона свідок захисту чи
Не знаю, я хто. Я тут таке маю відношення до цієї, до Пізанської башні.
Может, места нет?
А ну все ж таки, справа в тому, що
Пробачте, мені дуже погано.
Ні, а чого вам погано?
Тому що мені погано.
Так може, швидку викликати? Давайте швидку викличемо, просто тут є. Ну, нам не треба летальних випадків.
Не треба мені швидкої, не трогайте мене і все.
Ну, ми ж все одно дізнаємося, ми ж в суд зайдемо. Чого ви приховуєте як вас?
А що я вам приховую?
Ну скажіть, що ви свідок по даній справі. Я ж не намагаюся дізнатися, де ви живете там. Просто скажіть, ви свідок.
Я не хочу розмовляти ні з ким. Можете мене оставити на секунду в покої?
Ви що, залякали?
Мені треба прийти в себе. Ніхто мене не залякував.
А чого тоді?
Мені просто неприємно вся ця обстановка і це все, що відбувається.